Що це, малята? Правильно, хліб. Сьогоднішню розмову я почну веселим віршиком, що пов'язаний із хлібом. Запитав у Зіни Гліб: а звідкіль береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкіля ж? Із магазину? А ви, діти, згодні з думкою дівчинки Зіни? Це і так, і ні, адже перш ніж потрапити на полиці наших магазинів і взагалі на наш стіл, хліб проходить довгий-довгий і непростий шлях. Сьогодні ми простежимо за цим шляхом. Ви дізнаєтеся, як дивовижним чином крихітна пшенична зернинка перетворюється на ароматну хлібину і чиї працьовиті руки беруть участь у цьому чародійстві. Починаємо. Навесні або ще з осені засівають хлібороби поля зерном, житом або пшеницею. Із приходом тепла зернятка проростають, потім викидують зелені колосочки, які згодом наливаються, набираються сил від сонечка та дощу і перетворюються на стиглі золотаво-жовті. Тоді в полях настає час жнив. На ниви виходять комбайни, вони одразу скошують колоски і обмолочують зерно. І ось урожай вже зібраний, та саме зерно ще не хліб. Спочатку його треба подрібнити, перемолоти на борошно. Раніше це робили на млинах, а тепер на потужних борошномельних заводах. Потрапивши на завод, золоте зерно стає білим-білим та розсипаючимся борошном. Якщо ми маємо борошно, можна й хліб пекти, та спершу слід тісто замісити. У домашніх умовах для цього спочатку до борошна додають воду, дріжджі, трохи солі та цукру. Вчиняють тісто і дають йому постояти. Тісто починає бродити, підходити, збільшується в об'ємі. Саме тоді час його місити. Вимішують тісто ретельно й старанно, формують хлібину, круглу, як сонечко, а потім саджають у піч і випікають. Раніше, в давні часи, кожна українська господиня пекла хліб удома, у своїй печі. Справа створення хліба вважалася святою. У цей час ніхто з родини господині не заважав, а діти припиняли свої ігри й пустощі. Усі чекали з нетерпінням, доки хліб спечеться і наповнить хату своїм незрівнянним ароматом.
У наш час хліб печуть на підприємствах, у великих пекарнях. Займаються цією доброю справою пекарі, а не допомагають їм машини, що самі і місять тісто, і печуть. А із пекарень та хлібзаводів духмяний хліб вирушає до магазинів, де ми його і купуємо щодня, адже хліб щоденно потрібен нам до столу. Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Найкращі вісті». З хлібом у нас зустрічають гостей. Хліб на весіллях цвіте в короваї. Й кращих немає на світі вістей, ніж хліб уродився у рідному краї. Молодці, малята! Я сподіваюся, що ви завжди будете пам'ятати мудре українське прислів'я «Хліб пан на столі». Будете берегти хліб і шанувати його як святиню, адже в кожному смачному хлібці вкладено дуже багато людської праці, тож духмяний хліб цілком заслужив на нашу з вами пошану. До побачення!